Ніщо так не красить чоловіка, як фотошоп. Звати мене Ігор, я із міста Рівного, Україна. Я інженер-будівельник, працюю трішечки в бізнесі, труднощі і перепони. Вони завжди бувають на шляху тих людей, які йдуть, і я не є виключенням. Камінь, який лежав на серці, на душі, він заставляв рухатись. Це була православна церква, це був монастир, в який доволі часто я їздив. Езотерика, трішечки езотерики. Один єдиний прекрасний момент, я відкрив інтернет і там виступав і сказав, що ти нічого собою не представляєш, окрім бажання. Ну, не зміг, щоб не знайти сайт, щоб не знайти друзів, вже рухався в цьому напрямку. Ну як же ж, все абсолютно знати про людину. Говорить те, що відбувається всередині, що відбувається з нами. Мене це так затронуло. Ну, а далі вже поступове заняття, вже розуміння самого процесу, вже входження в саму науку. Тобто кабала, вона відкривається щохвилини, щосекунди, вона тебе змінює постійно. Не буває такого моменту в періоді твого життя, щоб ти не змінювався. Як реагували мої знайомі на те, що я займаюся кабалою? В деякій мірі вони звертаються сьогодні, скажімо, чисто за психологічною допомогою. І вони доволі таки серйозно її сприймають, цю пораду. Абсолютно ніяких не було сумнівів, що потрібно за, продовжувати займатися. Тебе поступово саме життя форматує. Чисто життєві матеріальні труднощі ставить, і ти усвідомлюєш, звідки вони йдуть. Ми по великому рахунку можемо рухатися тільки, так як говорить кабала, через двома шляхами, через, через винагороду і через страх. Сьогодні поки що це є страх того, що ти можеш втратити винагороду. Ти йдеш в лікарню і бачиш, наскільки ті люди там страждають. І вони не розуміють, від чого. І треба рухатися. Мабуть, всю, яку я маю сьогодні вигоду в матеріальному житті, за рахунок, це за рахунок однозначно творця. Я можу побажати тільки е, одного – це впевненості, все-таки розкрити важливість цієї мети. І, ну, як би ми не хотіли втікти від всього, воно все рівно наздожене. Тому свій шлях треба вибрати самостійно. Є свобода волі і треба рухатися. Чим швидше ми прийдемо до цього усвідомлення, тим краще буде наше життя. Ну, якось ось так.